В даному відео ми спостерігаємо, як оператор Мавіка на позивний Арні рятує нашого пораненого побратима, збиває над ним ворожий Мавік.
На Радіо Свобода вийшов репортаж, в якому оператор бригади «Помста» поділився своїм досвідом з застосування сіткомету. На відео ви бачите, як він за допомогою сіткомету збиває ворожий дрон, який завис зі скидом, і таким чином рятує життя пораненому бійцю зе ес у.
На наступному відео вдруге збиває Мавік над нашим піхотинцем. Тобто він врятував життя вдвойні. З ним все добре, він живий, здоровий зараз.
За крайні п'ять тижнів збито нашим екіпажем сто мавіків, аутелів і одна еф пі ві.
В цій бригаді сіткомети застосовуються для прикриття піхоти. В відео також показали, який сіткомет використовується бригадою. Огляд та інструкцію на цей сіткомет ми робили, переглянути його можна буде за підказкою або ж за посиланням, яке буде в описі до цього відео. За допомогою цього сіткомета за п'ять тижнів було збито біля сотні ворожих дронів. На відео ви бачите зараз нарізку збиття ворожих дронів за допомогою цього сіткомета. Бригадою використовується сіткомет, який я вам уже неодноразово демонстрував. Цей сіткомет зроблений з металу з елементами три де-друку. Зараз ви бачите комплект з п'ятью картриджами. Повна інструкція до використання цього сіткомета, її можна переглянути за підказкою. Із основного вага цього сіткомету двісті десять грамів, розмір сітки при розкритті три на три метри. Цей сіткомет доступний до замовлення. Також можна замовити більшу кількість картриджів. Картридж – це одна сітка, це заряд до цього сіткомету. До комплекту також додаємо безкоштовно один тренувальний картридж. Замовити сіткомет можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або звертайтеся на Viber, Whatsap, Telegram або Signal, плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість.
Основне не фінансові збитки, які ми їм приносимо, а збереження наших воїнів. Це найосновніше. Це реально найосновніше. Ми збиваємо сіткою найбільш ефективний метод, і ми можемо побачити підтвердження втрати борта ворога.